Є логарифм числа 1000 за основою 7. А ви можете знайти це число за допомогою інженерного калькулятора. Добрий день! Ви на каналі Математика на А4. Сьогодні про логарифми, а конкретніше про формулу переходу до іншої основи. Отож, нехай А, Б і С додатні числа, А не дорівнює одиниці, С не дорівнює одиниці. Дано логарифм числа b за основою А. Якщо основа А з якихось причин нам не підходить, можна перейти до іншої основи, зручнішої чи потрібнішої, до основи С. За формулою логарифм числа b за основою А дорівнює частці логарифма числа b за основою С і логарифма числа А за основою С. Цю формулу і називають формулою переходу до іншої основи. Наприклад, логарифм за основою 3 числа 7 можна записати так. Він дорівнює відношенню логарифма за основою 5 числа 7 до логарифма за основою 5 числа 3. Бачимо, нова основа – це 5, 7 в чисельнику, 3 в знаменнику. Або дорівнює частці логарифма за основою 100 числа 7 на логарифм за основою 100 числа 3. Або дорівнює логарифму десятковому числа 7, який ділиться на логарифм десятковий числа 3. Або дорівнює відношенню логарифму натурального числа 7 до логарифму натурального числа 3 і так далі. Ми можемо вибирати будь-яку зручну або потрібну основу. Якщо ж цю формулу прочитати справа наліво, то отримаємо от такий приклад. Логарифм за основою 5 від 10 ділимо на логарифм за основою 5 від 6, отримаємо, тут ми відмовляємося від основи 5, отримаємо логарифм за основою 6, ось це число, яке було під логарифмом в знаменнику, стає основою від 10. Десятка була під логарифмом в чисельнику. Якщо в якості іншої основи вибрати число b, яке в даному логарифмі, власне, під логарифмом, ну так, щоб b не дорівнювало одиниці, отримаємо логарифм за основою b від b, ділимо на логарифм за основою b від a. В чисельнику одиниця. Отож, логарифм за основою a від b дорівнює одиниця, що ділиться, на логарифм за основою b від a. Таким чином, Добуток логарифм за основою а від b множимо на логарифм за основою b від а дорівнює одиниці. Ось ці два числа є взаємно оберненими. Тобто логарифм за основою 6 від 9 дорівнює одиниця, що ділиться на логарифм за основою 9 від 6. Логарифм за основою 2 від 10 дорівнює одиниця, що ділиться на логарифм десятковий від 2. Ну і ось тут проілюструємо ще цю формулу. Логарифм за основою 6 від 7 помножити на логарифм за основою 7 від 6 дорівнює одиниці. А зараз покажемо, як це працює на практиці. Приклад перший. Знайдемо значення виразу. Логарифм числа 125 за основою 2 поділений на логарифм числа 5 за основою 2 додати. Так само дріб. Логарифм десятковий числа 0,5 ділимо на логарифм десятковий числа 2. Ми маємо дві частки логарифмів з однаковими основами. Скориставшись формулою переходу до іншої основи, але прочитаною справа наліво, ми можемо відмовитись від основи 2 і першу частку записати ось так. Логарифм за основою 5, це те число, яке було під логарифмом в знаменнику, від 125. Додати. І так само зробимо тут. Відмовляємося від тієї однакової основи 10. І запишемо, це буде логарифм за основою 2, число, яке було під логарифмом в знаменнику, від 0,5 від числа, яке було під логарифмом в чисельнику. Дорівнює перший логарифм. Зауважимо, що 125 – це 5 в третьому степені. Тобто логарифм за основою 5 від 125 дорівнює 3. Додати число 0,5 – це 1 друга, а 1 друга – це 2 в мінус першому степені. Тому ось цей логарифм дорівнює мінус одиниці. 3 додати мінус 1 дорівнює 2. Записуємо відповідь. Приклад 2.
Потрібно знайти значення виразу. Логарифм за основою 2 від 12 множимо на логарифм за основою 12 від 22, множимо на логарифм за основою 22 від 32. Дорівнює. Тут у цьому прикладі одразу дві незручності. Не пригадаю жодної формули, яка би містила добуток логарифмів. І друга незручність – це різні основи. Давайте спочатку це подолаємо цю другу незручність. Зведемо цей приклад до логарифмів з однією тією самою основою. І найзручнішою, як на мене, буде, наприклад, основа 10. Адже логарифми десяткові мають скорочений запис і писати треба мало. Отож, логарифм за основою 2 від 12 можна записати як частку логарифму десяткового 12 і логарифму десяткового 2. Множимо. Так само логарифм цей другий запишемо як частку логарифму десяткового 22 і логарифму десяткового 12. А третій логарифм – це частка логарифму десяткового 32 і логарифму десяткового 22. Добуток дробів – це дріб, чисельник добуток чисельників, логарифм десятковий 12 множимо на логарифм десятковий 22, множимо на логарифм десятковий 32, а знаменник – добуток знаменників. Логарифм десятковий 2 множимо на логарифм десятковий 12 і множимо на логарифм десятковий 22. Цей дріб можна скоротити на логарифм десятковий 12 і на логарифм десятковий 22. Логарифм десятковий 32, що ділиться на логарифм десятковий 2. А далі відмовимось від цієї десятки в основі і, скориставшись формулою переходу до іншої основи, щоправда, прочитаної знову ж таки справа наліво, ми запишемо так. Логарифм за основою 2 від 32. Оскільки 32 – це 2 в п'ятому степені, то ось цей останній логарифм дорівнює 5. Записуємо відповідь. Як третій приклад розв'яжемо вправу номер 639 з комплексного видання для підготовки до ЗНО з математики, яке вийшло в видавництві підручники і посібники. А умова така. Потрібно обчислити значення виразу. Логарифм числа 49 за основою 3 множимо на логарифм числа 5 за основою корінь 7 і множимо на логарифм числа 27 за основою 25. Як і в попередньому прикладі, перейдемо до однієї тієї самої основи. Ну, виберемо, наприклад, логарифм натуральний. Тобто маємо Риска дробу в чисельнику логарифм натуральний 49 ділимо на логарифм натуральний 3. Це я записав перший логарифм. Помножити логарифм натуральний числа 5 ділимо на логарифм натуральний кореня з 7. Це другий логарифм. Множимо риска дробу логарифм натуральний 27, що ділиться на логарифм натуральний 25. Дорівнює. Звернемо увагу, що в кількох логарифмах під знаком логарифма стоять степені. Запишемо це. І зразу зведемо ще до одного дробу. Це будемо так писати. Логарифм натуральний 7 в квадраті, це 49, помножити логарифм натуральний 5, тут все без змін, і помножити логарифм натуральний, а ось 27, це 3 в кубі. Я гадаю, ви помітили. Внизу логарифм натуральний 3 без змін помножити логарифм натуральний корінь з 7, це 7 в степені 0,5, ну, або 1 друга. І помножити на логарифм натуральний 25, це 5 в квадраті. Дорівнює. Зараз скористаємося формулою логарифма степеня, а саме логарифм за основою а від b в степені n, ось цей показник степеня можна виносити наперед, n множиться на логарифм за основою а від b. Проробимо такі процедури з тими логарифмами, які містять степені. Отож, дорівнює. В першому випадку виносимо 2 наперед, 2 помножити на логарифм натуральний 7, помножити на логарифм натуральний 5 і помножити, ось тут виносимо трійку, 3, що множиться на логарифм натуральний 3. В знаменнику логарифм натуральний 3 множимо 0,5 на логарифм натуральний 7 і множимо 2 на логарифм натуральний 5. Скоротимо отриманий дріб. Скоротимо його на логарифм натуральний 7. Ось ці множники є і в чисельнику, і в знаменнику. Логарифм натуральний 5 і в чисельнику, і в знаменнику, і логарифм натуральний 3, які також є і в чисельнику, і в знаменнику. Отримаємо 2 помножити на 3, що ділиться на 0,5 помножити на 2. В чисельнику 6, в знаменнику 1, і цей дріб дорівнює 6. Записуємо відповідь.
Повертаємося до завдання, з якого ми розпочали сьогоднішнє відео. А саме, за допомогою калькулятора знайдемо значення логарифма за основою 7 від 1000 і округлимо його до тисячних. Насамперед ознайомимося з клавіатурою стандартного інженерного калькулятора. Ось погляньте, тут є клавіші з функціями, є клавіш логарифм натуральний, ось ln, наприклад, від p дорівнює одиниці. Є клавіш логарифм десятковий, ну, наприклад, від 100 дорівнює 2. Є ще один клавіш, адже оця кнопка, вона має дві функції. Що це таке? L, B. Ви дізнаєтесь, якщо переглянете наше відео про логарифми. Ще зверніть увагу на таке. Оці кнопки в калькуляторі, в музичних інструментах, їх можна називати і іменником чоловічого роду клавіш, і іменником жіночого роду клавіша. А тепер повертаємося до логарифмів. Отже, інженерний калькулятор пропонує лише, ну, власне, дві, ну, або три можливості обчислити логарифми. Це логарифм натуральний, логарифм десятковий. А в нас логарифм за основою 7. Тому нам зручно в нашому прикладі перейти від основи 7, ну, наприклад, до основи 10. І записати ось так, що даний логарифм дорівнює логарифму десятковому від 1000, що ділиться на логарифм десятковий від 7. Давайте обчислимо калькулятором значення такої частки. Отримали 3, а далі набір цифр. Нам треба округлити отримане значення до тисячних, тому достатньо переписати перші 4 цифри після коми. Так і зробимо. 3 цілих, а далі 5, 4, 9, 8. Ставимо 3 крапки. І тепер приблизно дорівнює. Давайте пригадаємо. Якщо ми округлюємо до тисячних, ми залишаємо 3 цифри після коми, а вже четверту і інші відкидаємо. Якщо перша цифра, яку ми відкидаємо, 5, 6, 7, 8 або 9, ну, кажуть учні, велика цифра, то попередню треба збільшити на одиницю. Якщо ж були би там дрібненькі цифри 0, 1, 2, 3, 4, ми би все залишали без змін. В нашому випадку вісімка, отже ми її заберемо, а ось тут треба на одиницю більше. Зараз тут дев'ятка, стане 0, а спереду 5. І записуємо ось так. 3,550. Дехто з учнів не записує цей 0. Це помилка. Якщо сказали округлити до тисячних, отже після коми має бути 3 цифри. Має прозвучати 3,550, але не 3,55. А наприкінці пропоную вам самостійно розв'язати три завдання. Перше. Обчисліть значення виразу. Логарифм числа 81 за основою 5 ділимо на логарифм числа 3 за основою 5, відняти логарифм натуральний 0,2 ділимо на логарифм натуральний 5. Завдання друге. Обчисліть значення ось такого добутку. Логарифм за основою 36 від 26 множимо на логарифм за основою 26 від 16 і множимо на логарифм за основою 16 від 6. І третє. Округліть до сотих значення логарифма за основою 9 від 100. Напевно, тут доведеться використовувати калькулятор. Зупиніть відео, розв'яжіть завдання і перевірте свої відповіді. Отже, в прикладі першому вийшло 5, в прикладі другому 0,5 або 1 друга, і в прикладі третьому 2,10. Ну що ж, ми розглянули формулу переходу до логарифмів за іншою основою і те, як її використовують на практиці. Якщо у вас виникли запитання або зауваження, пишіть в коментарях. А ще підписуйтеся на наш канал. І, до речі, в описі до цього відео є посилання на тест, який можна пройти і перевірити свої знання з цієї теми. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.